Добрий день! Вектори в просторі, дії над векторами. Відрізок, для якого визначено напрям, називають напрямленим відрізком або вектором. Маємо вектор АБ, де точка А – початок вектора, Б – кінець вектора. Вектор позначає двома великими латинськими літерами, перша з яких позначає початок вектора, а друга – кінець вектора та стрілкою над ними. Для позначення векторів також використовують малі латинські літери з стрілкою над ними. Довжиною або модулем вектора АБ називають довжину відрізка АБ, що зображує вектор АБ. Нульовим вектором називають вектор, початок і кінець якого збігаються. Довжина нульового вектора дорівнює нулю, а напрям не визначається. Вектор, довжина якого дорівнює одиниці, називають одиничним вектором. Колінеарними називають два ненульові вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору. Колінеарні вектори можуть бути співнапрямлені, наприклад, вектор АО і вектор ОС, або протилежно напрямлені, та як вектор А1Д1 і вектор С1Б1. Співнапрямленими також є вектори АБ і ДС, АБ і А1Б1, АБ і Д1С1. Протилежно напрямленими векторами є, наприклад, вектори АБ і СД, вектор АО і вектор СО. Два ненульові вектори називають рівними, якщо їхні модулі є рівні і вони співнапрямлені. Будь-які два нульові вектори є рівні. Вектор АБ дорівнює вектору ДС. Якщо модуль вектора АБ дорівнює модулю вектора ДС, і вектор АБ є співнапрямлений із вектором ДС. Якщо вектори рівні, то вони співнапрямлені і мають рівні довжини. Якщо вектор АБ дорівнює вектору ДС, то вектор АБ є співнапрямлений з вектором ДС, і модуль вектора АБ дорівнює модулю вектора ДС. Від заданої точки можна відкласти тільки один вектор, рівний даному. Нехай точка К і вектор А не лежать на одній прямій. Проведемо через точку К пряму паралельно до вектора А. Підкладемо відрізок КТ, який дорівнює модулю вектора А, таким чином, щоб вектор КТ і вектор А є співнапрямлені, за ознакою рівних векторів вектор КТ дорівнює вектору А. Аналогічно будуємо, якщо точка К і вектор А лежать на одній прямій, і доводимо, що вектор КТ є єдиний. Ненульові вектори називають протилежними, якщо їхні модулі рівні і вони протилежно напрямлені. І записуємо вектор АБ дорівнює вектору мінус БА, бо вектори АБ і БА є протилежно напрямлені і по модулю рівні.
Координатами вектора А з початком в точці А, координати якої x1, y1 і z1, і кінцем в точці Б, координати якої x2, y2 і z2, називають числа а1, що дорівнює x2 відняти x1, а2, що дорівнює y2 мінус y1, і а3, що дорівнює z2 мінус z1. Кожна координата вектора дорівнює різниці відповідних координат його кінця і початку. Нульовий вектор має координати 0, 0 і 0. Якщо початок вектора лежить в початку координат, то координати вектора дорівнюють координатам кінця вектора. Нехай точка А має координати мінус 2, 3 і мінус 5. Точка Б – координати 1, 2 і мінус 5. Знайдемо координати вектора АБ. Від координати кінця вектора віднімемо відповідні координати початку вектора і знайдемо координати вектора Б. Вектор АБ має координати 3, мінус 1 і 0. Рівні вектори мають рівні координати і навпаки. Якщо у векторі відповідні координати рівні, то ці вектори рівні. Нехай вектор АБ має координати 1, мінус 2 і 4. Точка Б має координати 1, 2 і мінус 5. Знайдемо координати точки А. Нехай точка А має координати x, y, z, тоді вектор АБ має координати 1, мінус х, 2, мінус y, мінус 5, мінус z, та як вектор АБ має координати 1, мінус 2 і 4, то складемо рівняння. Розв'яжемо дані рівняння і знайдемо, точка А має координати 0, 4 і мінус 9. Довжиною або модулем вектора називають довжину напрямленого відрізка, що зображає його. Якщо вектор А має координати А1, А2, А3, то модуль вектора А дорівнює арифметичному квадратному кореню а1 в квадраті плюс а2 в квадраті плюс а3 в квадраті. Довжина вектора А, координати якого х-1, х і 2, дорівнює 3. Знайдемо х. Модуль вектора А знаходимо за формулою корінь квадратний х-1 до квадрату плюс х в квадраті плюс 2 в квадраті і згідно умови дорівнює 3. Піднесемо обидві частини до квадрату, розв'яжемо квадратне рівняння і знайдемо х1 дорівнює мінус 1, х2 дорівнює 2. Якщо вектор А має координати а1, а2, а3, а вектор Б координати b1, b2, b3, то координати вектора суми А і Б будуть відповідно перша координата А1 плюс b1, друга координата А2 плюс b2 і третя координата А3 плюс b3. Наприклад, вектор А має координати мінус 2, 3 і мінус 7, Б координати мінус 1, 1 і 2. Знайдемо координати вектора С, вектора суми векторів А і Б. Вектор С має координати мінус 3, 4 і мінус 5. Для векторів А, Б і С виконуються ось такі рівності. Для додавання двох векторів використовуємо правило трикутника. Для будь-яких точок А, Б і С виконується рівність: вектор АБ плюс вектор БС дорівнює вектор АС.
Щоб знайти суму векторів за правилом трикутника, треба від кінця вектора А відкласти вектор, що дорівнює вектору Б, побудувати вектор, початок якого збігається з початком вектора А, а кінець з кінцем вектора Б. Цей вектор – це і є вектор суми. Побудуємо вектор С, що дорівнює сумі векторів А і Б. Побудуємо вектор А1, що дорівнює вектору А, таким чином, щоб кінець вектора А1 збігався з початком вектора Б. І вектор С – це і буде вектор суми векторів А і Б. Побудуємо вектор С, вектор суми векторів А і Б, якщо два вектори є співнапрямлені. Вектором суми буде вектор АБ. І побудуємо вектор суми векторів А і Б, якщо вектори А і Б є також колінеарними, але протилежно напрямлені. Отримаємо вектор АБ. Для знаходження суми декількох векторів користуємося правилом многокутника. Якщо вектори побудовано так, що початок другого вектора збігається з кінцем першого вектора, початок третього з кінцем другого вектора і так далі, то сумою векторів є вектор, початок якого збігається з початком першого вектора, а кінець з кінцем останнього вектора. Нехай потрібно додати вектори А, Б, С і Д, отримаємо вектор суми. Для будь-яких точок А1, А2 і так далі АН має місце рівність. Вектор А1, А2 додати вектор А2, А3 додати і так далі. Вектор АН-1 АН дорівнює вектору А1, АН. Для додавання векторів використовуємо правило паралелограма. Щоб знайти суму неколінеарних векторів А і Б, які мають спільний початок за правилом паралелограма, будуємо на даних векторах паралелограм, і вектор суми збігається з діагоналлю паралелограма з початком початку даних векторів. Побудуємо вектор С, що дорівнює вектору А плюс вектор Б. Побудуємо вектор b1, який дорівнює вектору Б, таким чином, щоб початки векторів А і b1 збігалися. Добудуємо до паралелограма і отримаємо вектор С, вектор суми векторів А і Б. Якщо три вектори ОА, ОБ і ОС, які належать в одній площині, відкладені з однієї точки, то їхню суму знаходимо за правилом паралелепіпеда. Будуємо паралелепіпед на відрізках ОА, ОБ і ОС, як на ребрах, що виходять з однієї вершини. Вектор суми збігається з діагоналлю паралелепіпеда ОД1 з початком початку даних векторів. Різницею двох векторів А і Б називають такий вектор С, сума якого з вектором Б дорівнює вектору А. Різницею двох векторів А з координатами А1, А2, А3 і вектора Б з координатами Б1, Б2, Б3 є вектор С, координати якого А1 відняти Б1 перша координата, А2 відняти Б2 друга координата і А3 відняти Б3 третя координата. Щоб знайти різницю двох векторів, потрібно розмістити ці вектори так, щоб їх початки збігалися. Різницею векторів є вектор, початок якого збігається з кінцем другого вектора, а кінець з кінцем першого вектора. Побудуємо вектор С, який дорівнює вектору А мінус вектор Б.
Побудуємо спочатку вектор А1, який дорівнює вектору А, таким чином, щоб початки векторів А1 і Б збігалися, і вектор С є вектор різниці векторів А і Б. Розглянемо випадок, коли вектори є протилежно напрямлені, вектор БА буде вектором різниці, і розглянемо випадок, коли вектори є співнапрямлені. Вектор різниці дорівнює вектору БА. Побудуємо вектор А, побудуємо вектор, який дорівнює 3А, вектор АБ, а вектор 3А і вектор А є співнапрямлені, і модуль вектора АБ три рази більший, ніж модуль вектора А. Побудуємо вектор CD, що дорівнює мінус 2 помножити на вектор А, вектор мінус 2а і вектор А є протилежно напрямлені, і вектор CD у два рази більший, ніж вектор А. Добутком ненульового вектора А і числа k, де k не дорівнює нулю, називається такий вектор b, що модуль вектора b дорівнює модуль k помножити на модуль вектора А. Вектори b і А є співнапрямлені, якщо k більше нуля, і протилежно напрямлені, якщо k менше нуля. Якщо k дорівнює нулю або вектор А є нульовим вектором, то k помножити на вектор А дорівнює 0 вектор. Якщо вектор А має координати А1, А2, А3, то вектор К помножити на А має координати КА1, КА2 і КА3. Наприклад, якщо вектор А має координати 1, 2, мінус 3, то вектор 2 помножити на вектор А має координати 2, 4, мінус 6, і вектор, наприклад, мінус 3 помножити на А має координати мінус 3, мінус 6 і 9. Довжина вектора КА дорівнює модуль К помножити на модуль вектора А. Нехай вектор А має координати мінус 1, 2 і мінус 2, знайдемо довжину вектора 2а. Можна знайти координати вектора 2а і, користуючись формулою для обчислення модуля, знайти його довжину. Дорівнює 6. Можна скористатись другим способом, знайти спочатку модуль вектора А, і модуль вектора 2а буде у два рази більший, ніж модуль вектора А, і дорівнює 6. Якщо вектори А і Б є колінеарними, де А не нуль вектор, то існує таке число k, що вектор b дорівнює k помножити на вектор А. Якщо існує таке число k, що вектор b дорівнює k помножити на вектор А, то вектори А і Б є колінеарними. Колінеарних векторів відповідні координати пропорційні. І навпаки, якщо у двох векторів відповідні координати пропорційні, то ці вектори є колінеарні. Якщо вектор А має координати А1, А2, А3 і вектор Б має координати Б1, Б2, Б3, і ці вектори є колінеарні, то А1 відноситься до Б1, так само як А2 відноситься до Б2 і дорівнює відношенню А3 до Б3.
Для будь-яких векторів А і Б і чисел К і М виконуються ось такі рівності. Розв'яжемо ось таку задачу. В основі піраміди SABC лежить правильний трикутник, О – центр трикутника АБЦ. Виразимо вектор СО через вектори СА, де СА дорівнює вектору А, СБ, що дорівнює вектору Б, і СС, що дорівнює вектору С. Знайдемо вектор SH в трикутнику СБА можна добудувати до паралелограма, SH – половина діагоналі цього паралелограма і дорівнює 1 друга сумі векторів СА і СБ. Дорівнює 1 друга вектор А плюс 1 друга вектор Б. Знайдемо вектор CH дорівнює вектору SH відняти вектор SC, підставимо, отримаємо 1 друга вектора А плюс 1 друга вектора Б і відняти вектор С. І так як трикутник АБЦ є правильний, точка О є точка перетину медіан і ділить відрізок CH у відношенні 2 до 1. Тому вектор СО дорівнює 2 третіх вектора CH і підставимо відповідні значення і отримаємо 1 третя вектора А плюс 1 третя вектора Б і відняти 2 треті вектора С. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!